Шума з лопатою ходила. Та гробовище рила, рила та трупом трупом начиняла, і со святими не співала, чи то городом, чи селом мете собі, як помилом. Весна, садочки зацвіли, на наче полотном укриті. Гросою Божою вмиті біліють весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними лугами. А люди бідні в селі, не наче злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. По вулицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні. Не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди тії сплять. Заснули, добре знать заснули. Святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть сумують комини без диму. А за городами, за тином могили чорні ростуть. Між хатами, поміж садами, зашиті в шкуру і в смолі Гробокопателі в селі Волочать трупи ланцюгами за царину і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропової поросло, робокопателі ходили та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, щоб їх сердечних поховати під хатами і погнили. Мов оазис з чистім полі село зеленіє, ніхто в його не заходить, тільки вітер віє хто розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, поки люди з поля пожарища не пустили та не запалили села того зеленого. Згоріло, затліло, попіл вітром розмахало. І сліду не стало. От таке то людям горе чума виробляло.